Беремо одне відро добре помитих яблук, нарізаємо їх зі шкіркою тонкими пластинками і заливаємо поверх яблук окропом. Можна притиснути так якоюсь тарілкою, і хай настоюється одну добу. На другий день через марлю процідити рідину. Ось у мене вийшов такий напій пахучий. І ставимо його на вогонь, доводимо до кипіння і в залежності від кислотності яблук додаємо цукру і обов'язково на кінчику ножа лимонної кислоти. З моменту закипання має пройти 2-3 хвилини. Тоді гарячим розливаємо підготовлені простерилізовані банки і закриваємо простерилізованими кришками. Перевертаємо їх вверх дном і укутуємо для самостерилізації і до повного остивання. Ось такий вийшов у мене напій живчик.